Влітку 2021-го футбольний світ нарешті дочекався Євро, яке змістилося на рік через пандемію коронавірусу. Континентальний форум приймали 11 різних міст із 11 країн. Нагадаємо, що збірна України провела фантастичний відбір, фінішувавши першою у групі із чинними чемпіонами Європи португальцями. У фінальній частині грандіозного турніру підопічні Шевченка потрапили в один квартет із Нідерландами, Австрією та Північною Македонією. Найдорожчим футболістом Євро став Кіліан Мбаппе. Трансферна вартість француза на той момент оцінювалась у 160 мільйонів євро. У збірній України найвартіснішим виконавцем був Руслан Маліновський – 30 мільйонів. А сумарно синьо-жовті оцінювалися у 197 мільйонів тих самих євро. А це 16 місце серед 24 команд. Підопічні Андрія Шевченка стартували з прикрої поразки від Ораньє. До 75-ї хвилини горіли 0-2, але завдяки пострілу Ярмоленка і удару Яремчука повернулися у гру. Могли чіплятися хоча б за нічию, але на 85-й Нідерланди дотиснули нас завдяки Дюмфрісу.
Как говорится, всегда нужно искать какой-то позитив, но прямо сейчас в моей голове, конечно, сплошной негатив, потому что все-таки по такой игре, когда мы выровняли счет и оставалось считанные это минуты, все-таки нужно было дожимать это дело до конца и добывать хотя бы ничью.
Далі збірна України потішила своїх болівальників перемогою над Північною Македонією. У воротах суперників знову розписався дует Ярмоленко-Яремчук.
Яремчук здорово находит пространство, открывается, работает. Вообще я считаю, что ну, сейчас он очень сильно проводит именно этот чемпионат Европы. Просто я смотрю, как он готовится к играм, как он готовится после тренировок, как он восстанавливается. То есть у человека есть цель, он к этой цели идет.
В останньому турі ми зустрічалися із Австрією. Перемога або нічия гарантувала Україні друге місце у групі і путівку до плей-офф. Але у третьому матчі на турнірі синьо-жовті не створили біля воріт Бахмана абсолютно нічого. Поразка 0-1. Щоправда, завдяки високому рейтингу серед команд, які посіли третє місця, збірна України таки здобула путівку до 1/8 фіналу.